На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо із тендерів Києва. Національна філармонія хоче придбати 300 квадратних метрів килимів за мільйон гривень. Колишній офіс Києво-Святошинської РДА відремонтують за 34 мільйони. Київтеплоенерго інвестує 132 мільйони гривень у крани, засувки і вентилі. Метро Києва витратить 21 мільйон у капітальний ремонт тягового транспорту. Сервіс із запису дітей до садочків Києва модернізують за 6,6 мільйонів. Дніпровський район столиці озеленять липами, платанами та магноліями. Дітям Дніпровського району за 2,2 мільйони гривень куплять малину, черешню і полуницю. Київводоканал за понад 35,5 мільйонів гривень купить електроапаратуру та труби. Київтеплоенерго витратить 1,5 мільйони гривень на пожежний реманент. Поліція Києва за 6,6 мільйонів гривень відремонтує підвал у приміщенні главку. КПІ витратить 9 мільйонів на ультразвукове розпилювальне обладнання. На Оболоні за 4,4 мільйони гривень відремонтують дві школи. Київський метрополітен придбає стільців та крісла на 1,2 мільйони. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Фастівську лікарню відремонтують майже за 213 мільйонів. Білоцерківська міська рада запланувала купити пікапів на понад 27 мільйонів. У Миронівці за 1 мільйон гривень відремонтують частину тротуару. Укриття пологового будинку у Білій Церкві збираються відремонтувати за 12 мільйонів. Ірпінь витратить 6 мільйонів гривень на надгробки. Біла Церква майже за 6 мільйонів купить дрова. На додачу Біла Церква за 4,5 мільйони відремонтує кладовище Сухий Яр. У Сквирській гімназії «Перспектива» за 7 мільйонів вирішили ремонтувати опалення. Обухів витратить майже 30 мільйонів гривень на просторовий план розвитку. Київська обласна прокуратура спрямовує 1,5 мільйони гривень на меблі. Глеваха за 3,7 мільйони гривень відремонтує пошкоджений росіянами будинок. Дітям Борисполя майже за 1 мільйон гривень куплять абрикоси, черешню, полуницю та персики. Ну і як завжди, детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті. Тож спускайтеся до опису та шукайте посилання.